50 людей. Їде шеф, шефова показує, що треба траву микати. Ми тако цапки стаємо, микаємо, ту траву кидаємо. А він так їде, і а він так тіше, знаєш, що не стоїмо. А знаєш що? Бо там не від години, не від, як то, не від виробітку робили, а на годину.
По годину.
А по годинах саме гірше робити. Тільки станеш, він то зразу. Która godzina? Która godzina? Przerwy nie ma. Ну, тако то говорив. І ми так мусили, знаєш, робити. А знаєш, як шефову назвали? Яся Баняк. Така Надька була з Самбора. І вона каже, в нас така, <laughs> та я не знаю чого.
А чо баняк?
Вона там якусь.
Голову мала, може, велику.
Ні, та де? Вона така була худенька, така. Наталка, то треба було бачити. Бачиш, на заробітках там кіно. Там от де попадаєш. Я була на квітах. Ми коли їхали з Ромковою сестрою на квіти, ми вибирали роботи. Я кажу, давай на кухню на змивак. Плюси.
Змивак це що?
Чайові, посуду мити. Змивак. Диви, посуду в теплі робиш. Ну, в воді, в теплі.
Угу.
Нагодують тебе. І ще й чайові будеш мати, як штуци понатираєш. Ну, штуци то вилки, ложки, прибори.
Молодець, пояснила зразу.
Натираєш, і на другий день тобі до 25-35 злотих. То майже пів зарплати було. Штуци сі натирали, посуду могли не мити, а штуци натирали, бо треба. У мене Евелінка завжди мала посуду. Чи бенкет в неї, чи не бенкет. Імпреза по-польськи, банкет, знаєш, імпреза. І вони так імпреза. Натальцю, а знаєш, що таке по-польськи буде табака?
Ну, що з сигаретами зв'язано?
Табака. Ну, а ну ще що? Табака. Вони тако залітали на кухню. Табака! Табака! Я думаю, курва, а я собі думала, табака. Ну, ті такі кури, чи як то малі.
Ну, та, я от <laughs> забула, як воно.
А я собі так подумала, думаю, курва, десь то жруть так, а костів немає, знаєш, би приносили, знаєш, ту табаку так якось їдять, знаєш. Я собі так подумала. Я робила 3 місяці в них. Я в другий місяць кажу, що це таке табак? А вони кажуть, я пердолі. Ну так говорю, я пердолі. Що, типа, він мені пояснює, що роботи багато. Курва, я думала, табака то в них завал.
То типа завал чи що?
А я кажу, я се голову мащу, що ви не маєте, ну що, одні табаки якісь їдять. Кажу, що таке табака, табак. Ну так рипіла, я тобі говорю. Ти розумієш, а я тобі не договорила. І Яся Баняк, такий, я не знаю, то Надя її що там хрестила, якась там сусідка така була, знаєш, ну щось таке.
Угу.
То таке вже літо починалося. І вона мала такий капелюх, самбремо називали.
Сомбреро.
Та самбремо, такий во капелюх. І таке, знаєш, без сонця їй не попадало на це.
Угу. То мексиканське.
І тут приїжджають фури, квіти на відправку. Ми грузимо, знаєш. Коли відправка була, Натальцю, ми робили по 18 годин, нас зразу вони там і годували, обіди привозили. Коротше, сидіти в той момент не можна було, а хто курив, То тако, самбрео робить, а її донька, доньки робили разом з нами. Там чоловік такий був, що всі робили, крім нього. Він хіба ходив, а як Наталя рано приходили на збори, на п'ятихвилинку, як він робив отако, ми знали, що він зараз буде нас сварити всіх. Знаєш?
<laughs> Недаром кажуть, що ніс на сварку.
Та серйозно, ми вже знали, що то зараз буде жопа. І ми тако, я так пам'ятаю, а то Яся Баняк бігає з тим самбрео йти,
То тому баняк, напевно.
а ми хочемо вже паки-паки, знаєш, ну перерва має бути 15 хвилин, знаєш, а ми вже все, нам вже вуха пухнуть, вже 8 годин робимо без перерви. А ніхто не йде питатися, бо то, знаєш, фігілі то фігілі, так?
Ніс почихав.
Ми кажемо її доньці, ну, директорці доньці, би сі пішла мами спитала, в котрій годині перерва. Обід або перерва. Ти щоб розуміла, вона підходить так, мамцю, мамцю, ну її син, кеди буде перерва або обід. А вона тако, як в тому капелю, вона такі окуляри мала, знаєш. Вона в тому капелюці, як тако розвертає, каже, тобі потрібно перерви? Обід, каже, типу маса роботи, а ти їсти хочеш, каже, пити хочеш?
Табака.
Там не казали табака, тільки в ресторан. А ти їсти хочеш? Коротше, вона її так висварила, що за 10 хвилин була перерва, донька вже сі не вернула на роботу, <laughs> вона дала забастовку. Ми так заходили, а другий раз вона мала то самбрео, а дівчата щось говорили, а їй так цікаво було, що вони говорять, що вона так полем гнала, що вона ж впала. То самбрео злетіло в неї. Та, така була дуже цікава. Любила, коли я розказувала. Вона каже до мене, ми прийшли з відпочинку, а я ліплю, знаєш, підліплю. А вони дуже піроги люблять. А вона каже, Халінка, ну, це робила, типа, на обід вчора. А я кажу, піроги. А вона каже, які? А я кажу, з м'ясом, з капустою, русські. Я як почала її перераховувати. А дівки на мене дивляться, думають, що ти ліпиш?
Коли ти це все?
А я дивлю, а вона вже всі облизує, знаєш. І wszystko все з'їли, каже. А я кажу, все з'їли, навіть мало, кажу. А дійсно зараз на перерві, на обід що будеш до їдзення? А я кажу, та ще є пару тих. Ні, я кажу, дійсно буде зім'яки, кажу, і котлета. А котлета то в них відбивна. А я кажу, отака котлета, <laughs> кажу, я ліплю.
Ми їздили бусом, знаєш, нас відвозили там, де ми жили, на парники бусом, возили нас, знаєш. Та дівки заходилися, от така: "Галя, ну бери шефовий". І я тако, як починала розказувати, вони всі за животи трималися. Так зім'яки, ті піроги так шурувала. А я кажу, а на типу, тої неділі, що буде, я їй кажу. Кажу, буду робити, кажу, копитка, знаєш, то ті.
Господи Боже.
Ньокі.
Копитка.
Ну, копитка то в них ньокі.
Ньокі. Ногті.
Ні, ні, ньокі то ті, як то то? Не пальчики, а бульба, мука, яйце і таке галушки, та.
А, галушки такі.
Я кажу, буду ньоки, кажу, робити, налясники, знаєш, котлети, <laughs> кажу, буду, знаєш, смажити. Але саме головне, що ми коли їздили в Бедрьонку, раз в тиждень їздили в Бедрьонку, то я ні на котлети ніц не брала, знаєш, а вона всі дивила, вона так любила всі подивити, поглядувати, хто що бере, знаєш. А каже, що купила? А я кажу, та там, кажу, знизу. Я до хати порошки купляла, макарони, то все, знаєш.
Чи поїхала би тако зараз ще на заробітки?
Тільки в Польщу.
Ну, поїхала.
Бо я, розумієш, я не є поліглот, мені дуже важко даються мови.
Мови.
Я робила перший раз 4 місяці в Польщі, 4 місяці на кухні. Я не могла вивчити одне слово зім'яки. Знаєш таке зім'яки?
Картопля.
Бульба. Я виходила, а Кшисо все тако: "Попрошу уваги, уваги." А я виходжу з підвалу, бо ми там чистили бульбу, моркву, петрушку, ну все внизу. А чути, що я вже йду, а я ж йду, кричу, як не знати що. Понаставляють тут все, прийде тут з тими вітрами. А він так: "Попрошу уваги". І я тако заходжу. Єст. А він: "Цо?" А я кажу, убрала два в'ядра кізяків. І вони га-га.
Кізяків. <laughs> Не зім'яків.
Халінка, мовлю те ще, є ще раз. Не кізяки, а зім'яки. Я плавно переходила завжди на українську мову. Знаєш, я тако, як з ними говорила по-польськи, потім я вже харила, знаєш, я по-польськи говорю, ну, по-українськи говорю. То Ясі Баняк, вона так слухала, знаєш, а я до неї кажу: "А пані чи розуміє українську мову?" Вона каже: "Ні, записи". А я кажу, вона так завжди слухає, я думаю, що вона...
Я розумію польську, але заговорити я мені щось важко.
То дуже легко. Але коли ти з ними є.
Не знаю. Може, якісь обставини мають бути, я не знаю.
Ні, ні, коли ти. Та ти, ну то як він тобі каже, а він каже, ну, я була, наприклад, на кухні, а вона до мене каже: "Халінка, ходь на змивок".
Ну, або постійно спілкуватися.
Ну ти вже мусиш вивчити ті слова, змивак, то є начині мити, ти вже мусиш ставати начині. Халінка, хоч тут, тако репетувала, об'яди, об'яди, курва. Все, ми зараз як обіди будовам відправляємо.
Треба було всі порозкладати ті такі пластмасові, знаєш, там бульбу ставили, котлету, салат. Закрити, закрити, в такі контейнери, і він гальопом віз, бо хлопці на будові їсти чекали. А зубка? А була в Польщі така, прийшла з-під німецької границі, казав Кшесю, то ще впомнив, що він, курва, її ніц не розуміє, він мене скорше зрозуміє, ніж її. Каже, на której мові? Вона каже, мові, ні. Каже, а яка там на полька? Каже, ну, то, ну, co Polka, co Polka? Гданськ, німці, ну, якось не так на них говорить.
Угу.
Каже, я її ніц не розумію. А мене каже, а він каже, тебе розумію, каже, вже розумію. І вона прийшла, але така добросовісна була. Нам завжди давали зубку хіба на обід, знаєш, їсти. Таку зубку дали, похлептала там з булкою і все. А вона так прийшла, co dzisiaj на обід? А Кшесю каже, зубка, а вона не chce зубку, <laughs> знаєш. Видно, що вона полька є. А не chce зубку, а co chce? Каже, котлету, ziemniaki, каже, хоч ту. Вона її набрала, дивиться, ми зубку, і така справедлива. Вона каже, Кшесю, я ще дві порції, а кому ніби? А каже, ну, Халінці і Мар'ї. А по co? Вона каже, а вона стала, а по co, каже. Дісі в праці wszystko всі, каже, вони зубку їдять, а ти котлету будеш їсти. Розчехлила на раз, два, три. Так моментально. І ми вже, та я кажу, о, ніфіга собі, кажу, то коліжанка моя буде реально. Вона що приходить, Халінка, як ся маш, а я кажу, добре. Coś chcesz? А я кажу, ні, не chcę nic. Знаєш, вона така зразу. Вона, я зі всіма там колікувала. Я хіба маю.
Ти ніде не маєш вже на ній йти.
Зараз передіватися буду їхати.
Полежала 5 хвилин.
Та давай ще пічку, та файно говорити, ти мені нині настрій підняв. А Польща то є сила. Тако, хто ніколи не був у Польщі, там треба робити. Але головне полякам не показати, що ти вмієш робити. Як покажеш, що ти вмієш робити, все, ще пропав. А, то ні.
Загрузять.
Та що ти? Я тоді пам'ятаю ябка. Та я, курва, приїхала, в мене коліна такі от чорні, знаєте, то гнилі ябка? Коліна чорні, лікті чорні.
<laughs> Добре, що не персики.
Я, курва, і лежала на тому полі, і сиділа, а вони мені дали таку велику палицю і каже, збивай ябка. Я, курва, палицю, палиця мене, знаєш, несе туди. Та я мала ростом, я худа була, по-перше. Я тоді важила 54 кілограми, худюща. А палицю дали 3 метри, та палиця, курва, мене тягне в другу сторону. Я ту палицю, я кажу, я не буду це робити. А Улька, типу, чого? Я кажу, ну бо я не можу, я кажу. А я по-українськи, я тоді ще не знала. Я кажу, я не можу робити. Я кажу, Майя, а ну перекладіть. Майя переводила. Все, яка Майя, а Майя так само говорила, як я зараз по-польськи, знаєш.
Але всі могли договорити. Там, де на ябках було, в неї було 15 псів. Курва. Ми як їхали на поле, ті пси за нами гнали, сиділи з нами.
Ого. Як охорона чи що?
Та, вони завжди з нами, бо а яка я сібою, каже, та ні, хоч тут, та погладь його. Така Улька їй було 45 років, вона ні чоловіка не мала, ні дітей, а така файна кобіта була. Там теж тато такий був, ну, і Улька! Тако, знаєш, репунів постійно курю на тому полі. І на маму, і на неї, та там на всі. Та добре, йду си перебирати треба.
Цукерку ще візьми. Ще одну.
Я вже не хочу, си гострим, каже. Яка ходися по бомбіку зі мною? Вона каже, то при неділі можна, яка та я, та і так льобі мої нема. Льобі нема, то цукерки.
То замість льобів.
Так. Та й такі о, наплела, як кошику, ні?
Ходи.